Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ті правила, що лежать в самій основі нашого життя в суспільстві. Подумайте про це як про такий собі інструментарій, що захищає гідність, свободу та інтереси кожного з нас. От почнімо з питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. Як у цьому величезному, складному світі знайти свій шлях, почуватися безпечно і, просто реалізувати себе? Дуже часто відповідь криється саме в розумінні оцих базових правил гри.
І ось ці поняття права, свободи та інтереси – це не просто якісь сухі юридичні терміни. Це й є той самий ключ, той фундамент, який дозволяє нам будувати життя, де є повага та можливості.
Отже, наш план на сьогодні такий. Спочатку розберемо, що це за інструментарій, потім заглянемо в історію, звідки він узявся. Далі поговоримо про права дітей і, звісно, про те, як усе це працює в екстремальних умовах, як от воєнний стан чи збройний конфлікт. Ну що ж, почнімо з першого розділу. Давайте розкладемо по поличках три ключові ідеї, з яких і складається наш інструментарій для життя в суспільстві. По-перше, права. Уявіть, що це така собі базова комплектація, яку кожен з нас отримує просто за фактом народження. І найголовніше тут, звісно, право на життя. Адже без нього, погодьтеся, всі інші права якось втрачають сенс.
Добре, далі у нас свободи. Якщо права – це те, що ми маємо, то свободи – це про те, як ми можемо цим користуватися. Наприклад, вільно пересуватися чи обирати релігію. Але тут є важливий момент – баланс. Адже свобода однієї людини завжди закінчується там, де починається свобода іншої.
І третій елемент – законні інтереси. Це вже щось таке більш персональне. Це про наші конкретні потреби, які закон визнає і захищає. Наприклад, захист своєї репутації або право на винагороду за свою працю.
Щоб це все склалося в одну картинку, давайте використаємо просту аналогію. Права – це, скажімо, інструменти у вашому ящику. Свободи – це можливість вільно ними користуватися, коли захочете. А законні інтереси – це той конкретний проєкт, який ви створюєте за допомогою цих інструментів.
Але звідки все це взагалі взялося? Ну, ідея захисту людської гідності, вона ж не вчора народилася. Насправді це боротьба, що триває тисячоліттями. І розуміння цієї історії допомагає нам цінувати те, що ми маємо сьогодні.
Тільки подивіться на цей шлях від перших записаних законів у стародавньому кодексі Хаммурапі до філософів просвітництва, які сказали «стривайте, є права, які не можна відібрати». І, звісно, кульмінація 1948 рік, коли світ, нажаханий жахами війни, сказав «досить» і створив загальну декларацію прав людини. І знаєте, в основі всієї цієї складної системи лежать три насправді дуже прості, але неймовірно потужні цінності – гідність, свобода і рівність. Це і є той фундамент, на якому має будуватися будь-яке справедливе суспільство.
Гаразд, з основами розібралися, а тепер давайте зосередимось на особливій категорії – правах дітей. Чому взагалі люди до 18 років потребують якогось окремого набору правил? Давайте розберемось. Права дитини – це не просто зменшена копія прав дорослих. Ні, їхня мета – створити такий собі захисний кокон, у якому дитина може безпечно рости, вчитися, розвиватися і готуватися до дорослого життя. І ці права охоплюють буквально все – від базових речей, як от право на життя та здоров'я, до можливостей для розвитку, право на освіту, на гру і навіть на свободу вираження власних думок. І що тут дуже важливо розуміти, це така собі вулиця з двостороннім рухом. З одного боку, права дають дітям захист і можливість бути почутими, а з іншого, разом з правами приходять і обов'язки поважати інших і дотримуватися правил. Це, власне, і готує їх до відповідального життя в суспільстві.
А тепер ми підходимо до дуже складної і, на жаль, надзвичайно актуальної для нас теми – що відбувається з нашими правами, коли держава вводить воєнний стан.
Отже, для початку воєнний стан – це не хаос і не анархія. Ні, це спеціальний, чітко прописаний у законі режим. Він дозволяє державі мобілізувати всі ресурси для захисту. І так це неминуче впливає на права людини.
І ось тут ключовий момент. Деякі права, наприклад, свобода мирних зібрань, можуть бути тимчасово обмежені заради безпеки. Але, і це треба запам'ятати, є права, які є абсолютно недоторканними. Право на життя, право на гідність – вони залишаються непорушними за будь-яких обставин. Крапка.
Причому будь-які обмеження не можуть бути свавільними. Існують дуже суворі критерії, такі собі запобіжники. Вони мають бути абсолютно необхідними, пропорційними загрозі і, що важливо, діяти лише тимчасово. І наостанок давайте розглянемо ще один набір правил. Він розроблений спеціально для найпохмуріших часів в історії людства, для збройних конфліктів. Це так зване міжнародне гуманітарне право. МГП або право війни. Це, по суті, спроба людства зберегти хоч якусь крихту людяності навіть у розпал бойових дій. Його мета не заборонити війну як таку, а обмежити її жорстокість і захистити тих, хто не бере участі в боях.
То в чому ж різниця? Ну дивіться, право прав людини діє завжди і для всіх, і в мирний час, і під час війни. А от МГП, міжнародне гуманітарне право, воно, так би мовити, вмикається тільки під час збройного конфлікту, і воно сфокусоване на захисті цивільних і на обмеженні методів ведення війни, тобто вони не суперечать, а доповнюють одне одного.
Отже, хоч це і дві різні галузі права, у них, по суті, спільне серце. Обидві ці системи створені для одного, щоб за будь-яких умов, чи то мир, чи війна, захистити найцінніше, що в нас є – людську гідність.
І на завершення хочу залишити вас із питанням для роздумів. Сьогодні, коли світ стикається з купою нових загроз, від кліматичних змін до викликів технологій, що, на вашу думку, є головною перешкодою на шляху до світу, де гідність кожної людини справді захищена? Це питання, мабуть, залишається відкритим.